Мені подобається така робота. Працюєш сам на себе, нікому нічого не винен. Кожного дня нові історії, різні люди. Клас.
Ну, це з одного боку, а з іншого. У мене вже голова пухне від цих проблем. Мозок закипає від постійного пошуку рішення. Ай, я вже й вночі нормально не можу відключитися. Прокручую сеанси і думаю, чи правильне рішення я дала.
Це все одно краще, ніж постійно цифри, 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 цифри. Угу.
Ну, можливо. В тебе хто зараз?
Mm. Стара знайома, нічого складного. Проблеми з друзями.
А в мене новенька. Добре, мала. Мені треба готуватися.
Давай.
Останній ривок. Я вільна.
Півроку тому ви мені все так добре пояснили, що я була впевнена, що зможу вирішити цю проблему самотужки. Я чесно намагалася слідувати всім вашим порадам, але вони нічого не змінили. Тому сьогодні я взяла своїх подруг з собою. Це Ната, та у якої бурхливе особисте життя. Це Тетяна, та у якої троє дітей і чоловік. А це Кіра. В неї, як завжди, купа справ по роботі, тому вона на гучному зв'язку.
Доброго дня. А чого ж ви не попередили, що ви такою компанією прийдете? Я вас одну чекала.
А ми теж у шоці. Я не знаю, як вона дівчат до вас затягнула, але мене вона змушувала піти з роботи. І це тоді, коли у нас на фірмі аврал.
Мені здається, наша дружба важливіша.
А я розумію Кіру, мені теж зараз потрібно на роботі бути. А я тут свою обідню перерву прогулюю. Потім ще доведеться пояснювати, чому запізнилась.
Угу.
А в мене у молодшої доньки ярмарок у школі. Я обіцяла допомогти, а замість того тут з вами сиджу.
Дівчата, ми втрачаємо одна одну, а ви про якусь маячню розповідаєте.
Робота то маячня?
Бізнес то маячня.
Моя родина то маячня?
Так, так, давайте трохи охолонимо і заспокоїмось. Я так розумію, Світлана лише хотіла зберегти дружбу і зрозуміти, які у вас стосунки.
Саме так. Пригадайте, яка в нас класна компанія була, як ми бешкетували разом, як ходили на презентації та по ресторанам. Ми були як героїні серіалу «Секс та місто».
О, ні. Вона знов почала. Дівчата, зупиніть її, бо я відключуся нафіг.
Світ, ну відверто, дістала ти з цим серіалом.
Вона так на нього підсіла, що змусила мене перефарбуватися у рудий, хоч він мені ніколи не пасував.
А я мала бути шатенкою, а це теж не мій колір. Лише Кірі пощастило, вона й так темненька.
Пощастило мені. Вона мене під Шарлоту підстригла.
Так тобі було краще.
Світлано, щось я не дуже розумію. Таке відчуття, що у вашій компанії було добре лише вам.
Брехня! Ми чудово проводили час.
Дівчата, нагадайте їй. У мене шеф на другій лінії.
В ресторанах нам з нею було дуже некомфортно. Вона постійно загравала до чоловіків і нас в це втягувала. А в мене сім'я і чоловік ревнивий.
Можна подумати, ви були проти.
А на презентаціях вона напивалась шампанського, танцювала на столах і голосно співала. І це при тому, що в неї зовсім немає слуху.
Брехня, я чудово співаю.
Коротше, цій зустрічі немає сенсу. Вона все одно нас не розуміє. Я відключаюся, бо у мене нарада з клієнтами.
Все, моя обідня перерва закінчилась, мушу бігти на роботу. Пробач, Свєтка, ти, мабуть, хотіла як краще, але, як завжди, думала лише про себе. Ми тебе дуже любимо, але втомились потакати всім твоїм примхам. У нас у кожної справи, відносини, родини, а ти хочеш, щоб компанія була на першому місці. Так не буде.
Нат!
Я теж до школи піду. Поясніть їй якось, зустрічатися з нею наодинці також непросто. До Кіри вона приходить, коли їй зручно, і наплювати, що в тої можуть бути справи. Нату вона постійно тролить з приводу її хлопця, а мене відволікає від дітей. А це для мене головне.
Мені здається, відновити вашу дружбу буде непросто.
Але ж можливо, ми ж були як героїні серіалу «Секс та місто».
Ми з вами колеги. Я теж в якомусь сенсі психолог.
Тобто в якомусь сенсі.
Ну, розумієте, я допомагаю людям зазирнути всередину себе. Але дію не класичними, а новаторськими методами. Використовую у своїй роботі психоделічний спів, розкриваючи душу танцю, малювання внутрішнього всесвіту. Розумієте?
Ну, не дуже.
Давайте я вам зараз заспіваю, і ви відчуєте потік енергії.
Давайте.
Я всесвіт! Я всесвіт! Я всесвіт! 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 Я сонечко! Сонечко! Сон...
Я, <laughs> я зрозуміла.
Ви відчули потік енергії?
Та безумовно, так прям поперло нормально.
Ці практики дуже дієві. Я стільким людям допомогла.
Ага. Я <laughs> зрозуміла. Ясно. А що вас, колего, привело до мене?
Ой, розумієте, Тома, ця робота дуже виснажлива. Потребує залучання всіх внутрішніх сил. Під кінець дня я вже максимально спустошена і просто не розумію, як мені відновитися. Хочу порадитися з вами. Напевно, у вас такі ж самі проблеми. Як вам вдається боротися з втомою? За добру пораду я готова добре заплатити.
Гаразд. Е, сон вам допомагає?
Уві сні я подорожую різними світами, так що витрачаю не менше енергії, ніж на прийомах.
Угу, ясно. Спорт?
Ні, на це в мене не вистачає сил.
Зустрічі з подругами?
А на це не вистачає часу.
Секс? Ясно. Ну, не знаю. <laughs> Невже немає нічого, щоб допомогло вам розслабитися, перезавантажитись?
<clears throat> Ну, є одна тема, якщо чесно.
Хм.
Я люблю ходити у тріпи.
Тріпи? Що це таке? Мені здається, це подорожі у перекладі з англійської, так?
Саме так. Подорожі з грибами.
Ну так це ж прекрасно!
Ви так вважаєте? Деякі люди кажуть, що це дуже шкідливо.
Тю, яка дурість! Що може бути шкідливого? Це ж це натуральний продукт, подарунок природи.
Ну точно, натуральний продукт.
Так.
Я така рада, що ви мене розумієте і підтримуєте.
Ну так, а як інакше? Тут же ж головне розбиратися, вміти відрізнити білий гриб від поганки. От я пам'ятаю, коли нас з сестрою возили до бабусі в село, бабуся постійно нас в ліс брала по гриби. Ой, і ви знаєте, чесно скажу, дійсно, ми так від цих тріпів от прям заряджалися енергією.
Ваша бабуся давала вам гриби?
Ну, звичайно, Боже, підсмажити та до картопельки додати зверху сметанкою. М-м, а сестра моя більше любила гриби, смажені на вогнищі.
Яка сметанка, яка картопля? Їх потрібно розтирати та ковтати в сухому вигляді, запиваючи водою.
Ви що, гриби готувати не вмієте? Треба смажити на пательні і додавати до картоплі.
А ви про які гриби кажете?
Та не про мухомори ж, ну, про білі, гливи, опеньки. А ви про які гриби? Ельвіро, ви що, з дуба рухнули? Це ж наркота!
Та ви ж самі казали, дарунок природи, ніякої хімії.
То я ж не це мала на увазі. Це... То ви ж підсядете і все, життя пішло коту під хвіст, все шкереберть піде.
Як же мені відпочивати? Алкоголь.
Знаєте, ніколи не думала, що це скажу, але алкоголь – це шлях в нікуди. От повірте моєму досвіду. Коротше, план такий. Запам'я... Ні, краще я вам е, запишу. По-перше, працювати не з самого ранку і не до пізньої ночі. Зустрічатися з друзями, відвідувати якісь яскраві події, вистави, концерти, я не знаю. Лягати спати не пізніше дванадцятої. І спати, а не подорожувати між світами. Зрозуміли? Зробити на тижні два повністю вільних дні. І бувати більше на свіжому повітрі. Гуляти на природі. Але гуляти, а не оце тріпатись, як ви зазвичай робите. Ви мене зрозуміли?
Ага.
Ой, боже мій. Ні, ну ви даєте, колего. Це ж треба таке утнути. Та краще б ви вже свої оці психоделічні пісні співали, ніж оце. Ну як так?
Я прислухалась до вашої поради, підключила друзів і нарешті мій чоловік сів на дієту. Почав гуляти, приймати ліки. Зараз самопочуття в нього прекрасне.
Я дуже рада, що сьогодні вас привело до мене та ще й не одну.
Вибачте, відразу не представила. Це Ганна, моя невістка, дружина мого брата.
Угу.
Добрий день.
Вітаю.
Ганна з родиною планує переїхати до Європи. Ось і хотіла, щоб ви її морально підготували до цієї події.
Власне, це Оля наполягала, щоб ми до вас прийшли. Мені допомога не потрібна. Ми вже кілька місяців готуємось до переїзду, жодних питань або сумнівів немає.
Е, а куди ви плануєте переїжджати?
До Ісландії. Там гарні умови і країна дуже красива.
Ой, так, я багато про неї чула. Країна дійсно чудова, прекрасна природа і температура теж, і комарів там немає, а я їх просто ненавиджу.
А ще там дуже високий рівень життя, найнижчий рівень злочинності і на кожну родину по кілька авто.
Он як! А я й не знала. Ви вибрали просто чудове місце. Я би сама туди поїхала.
Так це ж не складно. Для початку потрібно написати заяву, потім...
Ой, щось так пити хочеться. Гануся, принеси мені водички з кухні, бо в мене коліна болить щось на дощ.
Я можу вам при...
Не треба, Гануся сходить. А у мене до вас одне питання, інтимне. Ви що, моїх знаків не помічаєте?
Та я помічаю, але я не розумію, що вони означають.
Вони означають, що ви маєте відмовити від цього переїзду, а ви робите все навпаки.
А, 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 то ви це маєте на увазі?
Саме це, і не забувайте, гроші плачу я.
Ось, тримай.
А ми, поки тебе не було, обговорювали з психологом ваш переїзд. Психолог каже, що не все так просто.
Що саме?
Я згадала, що країна важка для життя. Е, природа, звичайно, красива, але літо просто жах.
В якому сенсі?
Холодне, градусів десять-п'ятнадцять максимум, а, а зима навпаки тепла.
І що в цьому поганого?
А ти не розумієш. В сніжки не пограєш, бабу не зліпиш, на ковзанах не покатаєшся.
Так я і тут цього не робила вже років двадцять. Олю, ти гадаєш, я нічого не розумію? Ти ж не хочеш нас з Антоном відпускати. Тому й привела мене сюди, щоб психолога підключити.
Я тут ні до чого.
Зрозумій, Антон же давним-давно дорослий хлопчик. В нього своє життя і родина. Діти є, навіть онуки, і він сам може вирішити, що йому робити і де жити.
Але ж він мій...
Без жодних але. Це наше рішення. Ми хочемо поїхати і почати все спочатку.
Будь ласка, не заважай нам, відпусти. Хай він і молодший твій брат, але ж йому вже п'ятдесят. Олю, п'ятдесят років! Досить солідний вік для того, щоб стати нарешті самостійним. Дякую за консультацію.
Ну, чого ви так засмутилися? Вони ж не на іншу планету переїжджають. Тим більше зараз є інтернет, можна онлайн спілкуватися хоч кожного дня.
В цьому спілкуванні немає душі. Розумієте, коли батьки пішли, я його сама ростила. Він для мене більше, ніж брат. І її я дуже люблю. Не знаю, як я буду без них.
Ну, не засмучуйтесь ви так. Будете приїжджати один до одного в гості. Лесю, розкажіть у подробицях, що саме вас турбує і чим саме я вам зможу допомогти.
Справа в тім, що я працюю бухгалтером, головним бухгалтером на великому підприємстві.
Угу.
Робота нервова, дуже нервова.
Угу.
І я постійно, так би мовити, не знаю, як сформулювати, ну так, щоб було зрозуміло і культурно.
Лесю, я психолог. Мені можна розказати все і тією мовою, якою вам зручно говорити.
Як мені зручно?
Так.
Ну, добре. Коротше, бля, я працюю головним бухгалтером на йо підприємстві. Робота нервова. Кожний день трабли, проблеми, сроки, що горять. Кожний день це пекло і жопа, розумієте? З цією роботою я, розумна, інтелігентна жінка, почала матюкатися, як йо прораб. І це просто
Угу. Е, ну, але ж це робота, вона може бути трохи нервовою.
трохи. Та в моєму відділі самі жінки. У нас такі діалоги бувають, що пристойне слово тільки в гості навідується. І то зрідка.
Угу. І вас це бентежить.
Бентежить, ще як бентежить. Та мене це виводить з себе. Зрозумійте, я ж так не тільки на роботі спілкуюся, я ж так вдома з дітьми, з чоловіком. Я на вихідних їздила до мами в гості, так я там з нею так почала розмовляти. Це був Вона мене вчителька мови літератури. Ми так посралися, вона мене з дому вигнала і сама обматюкала. Тома, допоможіть мені позбутися цієї йобаної звички. Молю вас.
Так, це проблема. Ну, найпростіший варіант – це замінити матюки на нормальні слова. Ну, більш пристойні. Наприклад, на блін, на хрін, на капець.
Ви серйозно? Як можна сказати блін, якщо це... Як можна сказати херня, якщо це люта і халепа, якщо це реально...
Тут ви праві. Ну, живемо в такий час. А можна я буду о, говорити з вами вашою мовою?
Так.
Я вас п*** як розумію. Ні, звичайно, ми, жінки, маємо бути інтелігентними, ніжними, цнотливими. Але ж навколо відбувається просто й... Ну це ж якийсь армагеддон безконечний. Як, як за коняка, ношусь постійно, щоб одну копієчку, одну маленьку копієчку заробити. А воно на по голові і ні, і ні. Якщо до вас хтось підходить і каже вам, в свою думку всовує, шліть зразу за кораблем отуда. Ми такі, як ми є, і ніяка хуйня нас змінити не має. Все, крапка.
Знаєте, Тома, я зараз оце на вас подивилась і наче себе збоку побачила. І мені це насправді дуже не сподобалось. Правду кажуть, така поведінка жінці не пасує. Та й нікому не пасує. Це виглядає просто огидно. Я, мабуть, все ж таки візьму себе в руки та відмовлюсь від матюків. А на роботі започаткую систему штрафів. Матюк – десять гривень. У мене бухгалтерки швидко перевиховаються.
От бачите, і вихід знайшовся.
Так, дякую вам велике. А ви ж оце зараз зі мною так спеціально спілкувалися, щоб було більш переконливо?
Звичайно. Я ж психолог, а це мій такий метод. Він, звичайно, агресивний, але дієвий. А в житті я взагалі таких слів не використовую. Я ж дівчинка.
Ви профі.
Дякую.
Гори у пеклі. Алло.
Привіт, Том. Ну як ти? Сильно втомилася?
Та наче каток мене переїхав.
Ой, у мене теж. Ну що, порахувала гроші, скільки не вистачає?
Дві тисячі.
Ну, не так вже й багато. Зараз по дорозі додому я завезу тобі все, що заробила. А вже завтра зранку придумаємо, де ще дві тисячі знайти.
Добре, чекаю тебе.
Угу.